Друзі, вітаємо вас в салоні Вікінг Моторз, і від сьогодні ми розпочнемо огляд класних фішок, які започатковані у Volvo E X тридцять. Тож сьогодні ми вам розкажемо про одну із найголовніших інновацій Volvo E X тридцять. Тож Volvo E X тридцять не має фізичного спідометра, але в, в ньому є камера спостереження за водієм. Уявіть собі, за хвилину ця камера перевіряє уважність водія вісімсот разів на хвилину. В автомобілі є три зони уважності. Перша зона – це зелена зона уважності, це вітрове скло. Друга зона – жовта зона, зона бічних вікон та зона центрального дисплею. І червона зона – це всі інші зони, які знаходяться в даному автомобілі. Якщо ж водій відволікається від зеленої зони в жовту, а саме на центральний дисплей або на бічні вікна, через три з половиною секунди автомобіль сповіщає, що йому потрібно звернути увагу на зелену, повернутися в зелену зону. Якщо ж, наприклад, у вас впав ваш гаджет, і ви відволіклись, опустили очі на підлогу або вниз центральної консолі, за дві з половиною секунди автомобіль вас попередить, що вам потрібно звернути увагу на дорогу. Volvo E X тридцять має п'ять тем підсвітки, п'ять атмосфер та звуковий супровід до кожної теми, які створюють заспокійливу атмосферу в інтер'єрі салону під час нічної їзди. Лісова купальня, архіпелаг, середина літа, північні сутінки, північні сяйва. Дизайн центрального підлокітника Volvo E X тридцять втілює в себе функціональність та практичність. Центральний підлокітник, котрий вміщає в себе два місця для ваших, ваших стаканів або місце для ваших речей. Переміщено керування склопідйомниками як передніми, так і задніми. Достатньо тільки вибрати, який ви хочете відкрити або закрити. До зустрічі у Вікінг Моторз!